Борис по батюшки.
Сергійович.
Борисе Сергійовичу, ви були один із двох депутатів Нововолинської міської ради, які на сесії проголосували категорично проти продажу цієї земельної ділянки, оцієї усієї земельної ділянки під виробництво пана Курчака, під забійний цех. Чому ви це зробили? Які аргументи, факти?
Ну, перш за все, з того рішення, з проекту рішення, який нам дали, було чітко видно, що грошова оцінка, експертна оцінка земельної ділянки склала 12 гривень 55 копійок. Помноживши це на площу, ну, отримаємо суму близько півмільйона гривень. Ну, півмільйона гривень за таку земельну ділянку, яка знаходиться в межах міста Нововолинська, це явно занижена ціна. Це було якби основною причиною мого рішення. Натомість, розуміючи, що місто потребує постійно інвестицій, місто в цей нелегкий посткризовий, а дехто каже, що ще буде ще одна хвиля кризи, потребує коштів, бюджет міста не виконується. І, в принципі, рішення було підготовлено так, якби на швидкоруч, тому що попало воно на сесію буквально за день. Рішення комісії було негативним, от, земельної, відповідно, підстав у мене голосувати за таке рішення, ну, не було. От. Плюс до того, ми всі пам'ятаємо, яким чином такі рішення, ну, вже відбувалися в Нововолинську, як продавалися інші об'єкти, як продавалася нерухомість міська громадська, як реалізували майже за безцінь цю,
Правильно?
так, і пральню, і на мікрорайоні Шахтарському
Молочна кухня?
молочну кухню, так, тобто всі такі об'єкти, якби вони, ну, менше ринкової реальної вартості. Ну, за інформацією земельного відділу, земельна ділянка ця оцінюється в 2,7 мільйона гривень. От, відповідно, ця сума, яка була запропонована нам, ну, вона обурила мене особисто і в принципі, ну, Це такі <laughs> підстави були не голосувати за них.
Так, секунда. А на земельній комісії всі були проти виділення?
Ну, я не був на цій, бо я в іншу комісію.
То мене запитайте, я член земельної, то я
Угу.
То, ну, якби за інформацією, ну, зокрема, голова комісії, ну, ніяким чином не повідомив депутатів, тільки от за інформацією членів даного, от Тілева Юрія Володимировича стало депутатському корпусу відомо, що, ну, рішення колегіальної комісії було,
розкажу потім. Ну, я повідомив,
Проти.
не підтримали, да.
да, не підтримати. Да. Що суперечить, в принципі, регламенту, ну, рішення наше.
Добре, чому ви вважаєте, що ця земля є насправді в п'ятеро як мінімум дорожча? Що тут от під териконами є такого важливого чи біля териконів?
Ну, по-перше, інфраструктура, яка залишилась після шахт, дає право вважати, що ця земельна ділянка повинна бути дорожчою, от, тому що є тут відповідні потужності енергетичні, є людський ресурс, тобто люди, які, ну, фахово можуть виконувати певні роботи. Є логістична інфраструктура, тобто безпосередня близькість до траси, ну, і це однозначно повинно, ну, збільшити вартість цієї земельної ділянки. Тим паче, що інші об'єкти, які реалізовувалися в межах міста Нововолинська, ну, вони коштували набагато більше. Це і 40, і 50, і 70, і 120 гривень
За квадратний метр?
за квадратний метр. Наскільки я пам'ятаю, 10 гривень, здається, ми Кроноспану продавали. 10 гривень за квадратний метр. Ну, це було, ну, то есть, дуже-дуже давно.
Дуже-дуже давно.
Да, тобто, і це було 49 гектарів, і це було рішення уряду. Другий прецедент в Україні.
Коли ви ознайомилися з проектом рішення?
Ну, безпосередньо я на дні депутата, тобто в переддень сесії, вівторок, сесія була в четвер. Тобто було три.
За регламентом?
Ну, за регламентом проект рішення повинні бути готові за 7 днів до сесії. От, вони були нам надіслані на електронну пошту, але, ну, я за браком часу всі не зміг перевірити.
Але на електронку надіслали десь протягом 7 днів, так?
Ну, раніше трошки, да, тут було, воно, здається, в п'ятницю надіслали.
Трохи раніше. Ясно. А
Так.
Без оцінки.
засідання?
Да, без оцінки, так.
Без оцінки, без оцінки, найважливіше, без оцінки.
Тобто оцінки не було, тут було, в принципі, напис, що Західна аграрна компанія, корпорація.
Добре, де має постати олійно-жировий? Що нам дасть бойня в плані екології? Чи робилися якісь Чи наводилися думки якихось експертів, коли приймалося це рішення? Чи проводилися перед тим громадські слухання?
Ну,
Можливо, всі знали, а ви не знали?
цією інформацією я не володію, тобто з доступних мені джерел її, ну, вона не була озвучена. Тим паче, що на саме засідання сесії міської ради був представник, здається, директор з виробництва, молодий чоловік, який розповідав, що, ну, сюди треба буде дуже вкласти багато грошей, щоб тут повстало, власне, цей забійний цех. От. Натомість інформації про те, чи є екологічні висновки, яка думка екологів, що тут буде відбуватися після забудови, немає. Є тільки запевнення людей, що тут буде все там по технології. Там. Але, ну, як ми зараз бачимо, ну, рішення не факт, що підписане, але ну, роботи вже ведуться, напевне, з півроку.
Бізнес?
Ну, вона була в оренді, якби, це, мабуть, теж давало там певне право.
А в оренді вони мають право робити ці всі речі?
Мови нема.
Мають?
Конечно.
Ну, так. Якщо орендована земля, це вже розпорядчі дії
Ну, треба тільки підняти
Але дозволи треба
вони мають право.
дозвола, дозволи, да, але це дає виконавчий комітет, дає далі архітектурно-будівельний контроль на початок робіт.
по-любому.
Ну і в кінці кінців, ну, помінявся, треба подивитися, да, наскільки чи є готовий проект реально.
Чекайте, а зараз там помінявся закон про будівництво, там зараз від багатьох експертиз звільнили.
Тому що, ну, якби цікаво в тому плані, що коли я запитав про кошторисну вартість, то і представник не зміг сказати. От.
Кошторисну вартість цей директор з виробництва не зміг сказати.
Об'єкту.
Добре, а сам проект, от на скільки там, яка потужність його? На день, на місяць, що він нам принесе в бюджет? Це ж він розказував, показував.
Ну, бюджет вони там підраховували, обіцяли 300 робочих місць, відповідно, там якісь кошти будуть, ну, і в бюджет міський, і в державний.
На цій не було сесії.
А не уточнював цей представник пана Курчака, що буде з тим забійним цехом, ну, який раніше називався Полтрекс на м'ясокомбінаті?
Ну, таке питання не задавалося.
Ну, там, вони там,
Тобто там зараз до сотні людей працює, чи їх закриють і переведуть сюди?
скоріше всього, що там реконструкція відбудеться під щось інше. Потреби там і тут бути.
Тобто фактично це буде не 300 робочих місць нових для міста, а 300 мінус ті робочі місця, які є зараз на Полтрексі.
Ну, можна думати, що це буде так, як з закриттям шахт, коли людей переводять з однієї шахти на іншу, та й все.
Коротше, фактично це максимум 200 робочих місць, і то за умови, що вони працюватимуть на повну потужність.
Без втрати робочого місця.
Угу. Так, а з приводу олійно-жирового їм землю вже продали, ні?
Ні.
Але в оренді є.
Ну, я думаю, що є. Ну,
Це має бути паркан в паркан, от буквально. Оце все має бути промислова зона.
Значить, буде. Буде. Ну, я не пам'ятаю просто зараз зразу.
так.
Тобто там, ну, рішення ж, наприклад, про дачу дозволу на розробку проекту землеустрою, воно ж від одного до, наприклад, до затвердження проекту землеустрою, там в часі там, 8 місяців, 10, 12, може півтора до 2 років може бути.
А Курчакам його давали?
Ну, тобто воно точно було, і Курчакам теж було якесь рішення, бо і Аршулік до нас приїжджав двічі. От. Але чомусь на цю сесію, яка б, я б сказав, важливіша за ті попередні, ну його не було.
Тобто ви вважаєте, що міська громада недоотримає внаслідок рішення міської ради скільки грошей?
Ну, мінімум, я думаю, 2 мільйони гривень.
Недоотримає.
Так. Так.
Добре, і наступне питання. Ваша особиста депутатська думка і думка як мешканця Нововолинська. Як це вплине на екологічну ситуацію в місті? Олійно-жировий, друга черга розширення, бо там же ж його, мабуть, закривати не будуть, а просто зроблять другу чергу і додадуть іще пахощів. І оця м'ясобійня. Як це вплине на екологію міста? На очисні, на каналізацію, на запахи, на ще якісь речі?
Ну, як мінімум, негативно повинно вплинути, але я не експерт в цьому. Тобто є, наприклад, міський голова, який повинен собі задати це питання. І, ну, перед тим, як вносити таке рішення, теж консультуватися. Є міська влада, так, тобто в особі виконкому і відповідних відділів, є екологічна інспекція, є купа там різних інстанцій, які контрольовані, зараз вони там агенції, там ще все на світі. От, тобто, ну, це їхнє повинно бути заключення, а тоді можна приймати якісь рішення. Ну, бо зараз здавалося б так, що ніби так, або ніби і по-іншому, але, ну, зараз просто мало інформації.
Угу.
Мало інформації, і це теж було якби одним з аргументів, чому я не міг, ну, прийняти рішення на користь продажу цієї земельної ділянки.
А коли Курчакові надавали в оренду оцю земельку, то тоді якісь екологічні питання, висновки депутати просили?
Ну, тобто вони постійно наголошують на тому, що виробництво, яке тут буде забійний цех влаштоване, так, відповідно, воно там за останніми технологіями, за німецькими якимись там розробками має бути. От. Ну, це були слова. Процедура прийняття рішення сесії міської ради не передбачає собою якби обов'язкового ознайомлення з цими документами. Але якби якийсь депутат там чи комісія витребувала це, то вони, я думаю, ну, повинні були б надати.
Чи будете ви витребовувати бізнес, план, кошторис,
Ну, бізнес-план важко витребувати, бо це може бути просто конфіденційна інформація.
проект всього цього?
Натомість на даному етапі можна щось говорити тільки після, ну, опублікування рішення. Ну, рішення ще немає. Ну, якби, не факт, що воно підписано, воно ж повинно там процедуру пройти, підписати. Міський голова натомість має право, якщо, ну, він зрозуміє всю критичність ситуації, ветувати його. От, у нього є таке право згідно регламенту.
Ну, очевидно, він цим правом не скористається. Якщо він не скористається, рішення ближчим часом буде підписане і опубліковане. Чи будете ви, двоє депутатів, ті двоє, які голосували категорично проти такої дешевої оборудки, чи будете ви якось діяти?
Ну, однозначно будуть якісь дії, ну, але треба, ну, сісти, зважити. Тобто, коли недостатньо інформації, то не хочеться просто робити необґрунтовані якісь дії, і, ну, всі кроки повинні бути, ну, ефективні. Тобто тут треба продумати і зважити всі аргументи за і проти.
Угу.
Ну, плюс є ще думка мешканців. За відсутності проведення громадських слухань важко говорити. Можливо, мешканці навпаки скажуть, що нам необхідна ця інвестиція і що ну, ці робочі місця, вони там важливіші, ніж екологічна ситуація, навантаження на очисні, на інфраструктуру, на недотримання коштів в бюджеті, на недофінансовані витрати на дахи, там, на освітлення в під'їздах і на ямковий ремонт.
Зрозуміло. А як ви вважаєте, в селищі Жовтневому, в районі восьмої шахти, ще десь по околах Нововолинська можна було би цю м'ясобійню влаштувати? Чи конче її треба робити тут?
Ну, в селищі Жовтневому є майже 400 гектарів землі. От. З них, наскільки я пам'ятаю, там мінімум 200 під промислове можна віддати. Тобто вистачає. Тим паче, ну, людей там теж багато є, які могли допомогти.
Людського ресурсу теж вистачає, так?
Тим паче, що селище завжди фінансували за залишковим принципом. А люди там, ну, не менш працелюбні, як і в Нововолинську. А ситуація там завжди, ну, я б сказав, гірша з фінансуванням. І, ну, інфраструктурні теж, якби, речі там потребують ще більш нагального вирішення. Тобто, якби інвестор туди прийшов і зробив там якісь теж покращення, соціалку, то це було б, мені кажеться, в рази краще і ефективніше.
Так, подякували.